Додатками, їх ніби не потрібно для якості виробництва. Але це все рівно впроваджували, щоб люди бачили, наскільки естетичним є цей світ. Ну, відповідно, всі промислові приміщення радянської епохи, це все позбувалося, бо думали, що це не є настільки потрібно. А це все формує внутрішнє світобачення навіть звичайного працівника, який працює, наприклад, механіком трамваїв. Це стільчик. Назва проекту «Воскресіння». Чомусь людина так влаштована, що вона бачить Воскресіння через смерть. Щось має померти, що сталося, власне, акт Воскресіння. Власне, якщо ж якась архітектура вмирає, значить вона мусить пізніше воскреснути. Воскресіння без смерті не буває. Зараз ми бачимо частково це вже в масштабах власної країни. Зараз відбувається дуже асоціативний ряд <clears throat> до назви моєго проекту. Сам проект в Венеції відкривався, власне, в неділю на Великдень, себто знову Воскресіння. Так що ця назва мене переслідувала, і я вирішив, що це найбільш власно, влучно і доречно так назвати проект.
Власне, колись попавши на Одещину, мені там трапився дуже цікавий об'єкт, який далі служив ніби матеріальним таким джерелом інспірації до мого проєкту, який виставлений на Венеційському бієнале в паралельній програмі, такий локомотивний завод царських часів «Края». Власне, цей завод є в своєму баченні унікальний, він є великий по масштабу, там робили паротяги, він зроблений в такому, неоготичному стилі. Трохи він мені схожий по пропорціях з об'єктом, який я перше бачив, а власне його центральний фасад має дуже гострий залам, який ніби до готики не відноситься, але дуже багато готичних елементів, там розетки, зокрема, на фасадах є. Цей завод, він успішно працював в радянські часи, а пізніше він почав занепадати. Зараз він є в жахливому стані, він є розрізаний, поламаний, він не потрібний людям, з нього винесли всі цінні, естетично цінні навіть матеріали. Мене це страшенно заболіло, і, власне, таким джерелом натхнення для свого проекту я вибрав саме цей завод. І якось, власне, воно співпало з ситуацією, яка є в нас на сьогоднішній день, тому що Одещину обстрілюють, і його далі доруйновують нащадки Тих, хто його будували. Ну, власне, це є ну, страшенно дико, тому що він, по-перше, є знищений дякуючи людській недбалості, а по-друге, ще його, ну, дострілюють його і подібні об'єкти нащадки ті, які це будували. І я, ну, немає тяглості продовження ну, зусиль вкладених в будь-що. Кожен наступний руйнує те, що робили попередні. Це є, ну, так неможливо. Ну, це є повністю регрес, і та країна, ну, не може існувати. Ну, найлогічніше є, що, ну, наступні покоління продовжують те, що зробили попередні, але під своїм кутом бачення. А це абсолютно все навпаки. І, власне, цей завод «Краян», він є, ну, власне, він страшенно сподобався, тому я його взяв як джерело, з яким я почав працювати. От, проект взагалі рухався, ну, досить швидко. Я зробив роботи. Моя технологія, власне, вимагає такого досить швидкого малюнку. Фарби є токсичні, ну, я мушу працювати в захисних масках. І формати є досить великі, і, власне, є велике випаровування матеріалу. З цим треба бути трошки обережним, щоб не пошкодити власне здоров'я. От, і, власне, я закінчив проект десь в 20-х числах лютого. Я з паном фотографом домовився, щоб відзняти роботи, бо їх треба давати в каталог Венеційського бієнале 22 числа. І 23-го ми вже не відзняли, тому що почалося вторгнення. Я прийшов в майстерню, знаючи досвід Другої світової війни. Моя майстерня знаходиться в центрі міста біля одної з найвищих будівель у Львові. І я думав, що можуть літаки орієнтуватися по бомбардуванню, тому я почав проект ховати в найдальшій кімнатці своєї майстерні, боячись, що він просто буде знищений. Пізніше з переправкою за кордон також виявилися труднощі, тому що транспортні компанії не працюють, літаки не літають. <laughs> Як відвести проект в Венецію? Це був цілий квест. Дякуючи нашій команді галеристів, нам це вдалося зробити, і він був представлений в своєму місці. Фотографії, які є в каталозі, я зробив на звичайний свій фотоапарат, і таким чином ми, ну, все-таки його втілили, щоб весь світ побачив, що Україна ще окрім війни має ще високе мистецтво, і воно, мистецтво проблемне, воно розкриває проблему, воно задає питання, щоб глядач підсвідомо давав відповіді на ну, внутрішні свої відповіді на те, що він бачить. От.
А тепер скоро.